Приїжджає потяг, людині потрібно пересісти і десь їхати, у неї справи, у неї їй когось хтось чекає. Але вона затрималась буквально на одну пісню, отримала такий гарний товчок, гарний поштовх, гарний настрій і поїхала собі далі.
Поки чекаємо поїзд, можна послухати музику.
Это очень хорошо.
Я уже второй раз их смотрю, нравится. Я даже свои стихи давала одному из группы. Ну, не знаю, пока молчит. Он хотел музыку положить на мои стихи. Ну, вот жду, жду от него ответика.
Українські пісні, якщо
Напевно, вони наталкують тебе на дитячі спогади про батьків, про домівку. Часто, може, самі маємо дітей. Тому враження найкраще.
Это эмоционально.
Такі концерти для нашого міста, міста-героя Харків, найкращого міста, я вважаю, на всьому земному шарі. Вони бадьорять наших жителів, вони приносять позитивні емоції. Люди радіють, люди співають разом, і це дуже гарно. Пишаюся тим, що я маю таку можливість виступити з таким оркестром.
Я дуже маю надію, що нас будуть продовжувати запрошувати, і цей проект «Разом до перемоги» буде йти до самої нашої перемоги.